Всім привіт! Мене звати Женя, і я вітаю вас на моєму каналі. Якщо чесно, коли я їхала сьогодні в студію, я довго думала, на яку тему я хочу з вами поговорити. Були різні варіанти, і загалом, скоріш за все, я ще буду на ці всі варіанти записувати відео, але я думала, от що є ключовим, про що необхідно поговорити в першу чергу. І чомусь мій мозок почав мене направляти в сторону любові, теми любові до себе, теми прийняття себе і загалом розуміння, що це таке. Тому що мені здається, особиста моя думка, що не всі знають, що це. Як це любити себе? Чи це просто кремчиком себе намазати, ввечері дозволити собі відпочити, займатися справою, яка тобі подобається? Що таке любити себе? Як відчути, що ти себе любиш? Як це знати, що ти себе любиш? Як це приймати себе такою, якою ти є, коли скрізь тобі всі показують і говорять про те, що необхідно виглядати інакше, жити інакше. І загалом установки, люди, які живуть в твоїй голові, постійно тобі повторюють, що ти завжди недо, ти завжди не такий або не така, ти не дотягуєш. І як тоді в цьому шумі, в цьому хаосі думок, в цьому хаосі сприйняттів реально зрозуміти, хто ти є, хто ти насправді? І тут полюбити себе. Так що сьогодні будемо з вами говорити на тему любові до себе, прийняття себе. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити ваші лайки і писати коментарі, тому що саме це допомагає цьому каналові розвиватися. Коли ж загалом формується любов до себе? Вона, звісно, що формується з самого нашого народження, а навіть ще до нашого з вами народження. Але давайте не будемо брати до уваги сьогодні незрозумілі трохи історії багатьом, такі ефімерні про те, як любов до нас має ще закладатися в період вагітності нашої мами, ще до нашого з вами зачаття. А візьмемо саме момент, коли ми з вами вже народилися. І оце момент, коли ж починає формуватися любов. А любов в першу чергу починає формуватися з безпеки, коли ми відчуваємо себе в безпеці поруч з нашими батьками. Коли ми бачимо очі своєї мами, коли ми бачимо очі свого тата і просто розуміємо, що цей світ для нас безпечний, ми можемо йому довіряти. І, відповідно, через це ми відчуваємо, що світ нас любить. А світ для нас – це в першу чергу, насправді, очі нашої мами. І навіть є такий вираз, що світ любить нас очима нашої мами. І от коли ми це бачимо, коли ми відчуваємо тепло, коли ми відчуваємо ресурс, коли ми просто знаємо, що поруч з нами є люди, на яких ми можемо покластися, поруч з якими ми можемо відчути тепло, отут починає формуватися наша любов.
Саме в цей момент ми починаємо наповнюватися любов'ю, яку ми будемо нести з вами все своє свідоме життя. Цю любов ми будемо направляти як ресурс в наші з вами дії, ми будемо направляти цю любов в наші з вами слова, ми будемо передавати цю любов іншим людям. Але що ми бачимо сьогодні? Насправді дуже мало людей живе у відчутті любові. Дуже мало людей, дорослих, живе наповненими любов'ю. Чому? Тому що дуже багато факторів впливає на те, як ми сприймаємо цей світ. І здавалося б, все просто. Достатньо, щоб були мама і тато, які нас люблять. А що ж тоді робити тим, у кого не було мами або тата? Або тим, хто не зміг провідчувати любов власних батьків, або сприймав любов по-іншому. Можливо, мама і тато давали цю любов, а ми не змогли її відчути, тому що у нас сприйняття трошки інше. Або, можливо, через відсутність фільтрів в дитинстві, тому що коли ми з вами маленькі, у нас немає фільтрів. Все, що ми чуємо, все, що ми бачимо, ми просто пропускаємо через себе. Ми просто впускаємо всередину себе. І, відповідно, ми починаємо ставати усіма оцими установками. Тобто ми по факту десь трошечки втрачаємо себе, десь трошечки навпаки знаходимо себе. Але ми наповнюємося словами, установками, думками, діями всього того, що нас навколо оточувало з самого нашого дитинства. І от тепер поверніться в своє власне дитинство і згадайте, яким воно було. Чи відчували ви цю любов? Чи відчували ви в очах власної мами або тата, або тих людей, які були близько до вас, які були для вас тоді авторитетними? Чи відчували цю любов? Скоріш за все, ви скажете ні. І якщо мене запитати, я теж скажу, що ні. І це не означає, що тепер все життя мені й вам необхідно буде прожити з оцим відчуттям недолюбленості, що ми нікому не потрібні, і загалом ми будемо сіяти лише хейт, зло, ненависть, тому що ми з вами не наповнені любов'ю. Ні. Зовсім ні, це не так. Якщо в дитинстві ви недоотримали з певних причин цієї самої любові, саме зараз у вас є можливість навчитися це давати самим собі, навчитися брати це, навчитися приймати, тому що дуже часто ми з вами навіть не вміємо приймати любов і втікаємо від неї. Ви можете почати мені зараз говорити про ці самі типи прив'язаності, але це і є про це мова, тому що дуже часто ми намагаємося втікати від любові, яку нам дають. І знову ж таки, тому що ми з вами так навчилися. І от давайте згадувати своє дитинство, що ми відчували, що нам говорили, як нам можна проявлятися, що нам можна говорити, що нам можна вдягати. І саме можна. І згадайте всі ваші треба, як треба себе поводити, як необхідно говорити, як необхідно звертатися до інших, необхідно поводити себе чемно, тихо, не кричати, не сміятися, не вдягатися яскраво, не заявляти про себе, не робити так, щоб комусь було некомфортно або незручно поруч з вами. І взагалі краще сидіти тихенько, Щоб іншим було комфортно, щоб інші вас сприймали як хорошу, добру людину. І хорошу, добру людину лише через те, що ви просто сидите спокійно і нікому не заважаєте. І дуже часто до мене сьогодні приходять клієнти, які говорять про те, що я хочу розкрити свою тіньову сторону. І виявляється, що тіньова сторона – це зовсім не тіньова сторона. А це про те, щоб просто дозволити собі бути собою, дозволити говорити собі ні, дозволити вдягати червону сукню. Це ж не тіньові сторони, це просто твої власні сторони, які тобі заборонили колись проявляти. І сьогодні ти не можеш себе свідомо полюбити, тому що ти не знаєш себе. Тому що там колись тебе навчили діяти по-іншому, тебе перевчили, тобі показали, тебе навчили себе сприймати отаким чином. І це не говорить про те, що ваші батьки погані, або мої, наприклад, батьки погані. Ні, це не через це. Вони робили так, як вони вміли. Да, інколи це жахливі речі, але вони робили так, як вони вміли. Вони не могли нам дати іншого. А навіть якщо і могли, сьогодні ми з вами це не зможемо змінити. Тому що ми з вами дорослі. Мені сьогодні 30 років, і я не можу повернутися назад і сказати: мама, не роби так, тато, не роби так, тому що це в майбутньому повпливає на мене саме таким чином. Вони про це там не знають. І, можливо, вони навпаки діють з хороших намірів, але там це впливає на мене погано. І моя задача для того, щоб сьогодні полюбити себе, і ваша задача, в першу чергу, для того, щоб сьогодні полюбити себе, це зрозуміти точку, в якій ви зараз знаходитесь. Зараз просто з кожної праски всі говорять про те, що необхідно приймати себе. Приймати себе необхідно. Але ми забуваємо, що приймати себе – це не означає всім ходити і кричати, що все, я тепер ось така, любіть мене такою, і я змінюватися не буду. Ні, приймати себе – це коли я усвідомлюю, в якій я точці сьогодні знаходжуся. Прийняти себе – це зрозуміти, що є я, хто є я, що живе або хто живе всередині мене, які установки є всередині мене, нав'язані вони, чи вони мої, класно мені з ними, чи я б хотіла їх змінити, що мені в собі подобається, а що не подобається, як я б хотіла, щоб до мене ставилися навколишні люди, а як би я не хотіла. І це означає, що саме так ви маєте вчитися ставитися і до інших людей, а не лише вимагати, щоб вони ставилися так до вас. Тому що дуже часто з цим прийняттям себе ми починаємо плутати, що ми побудовуємо власні кордони, але ми забуваємо, що ми не маємо права залазити на територію іншої людини. Оце і є прийняття себе, зрозуміти точку, де я є, зрозуміти свої хороші сторони і побачити свої погані сторони. А свої погані сторони дуже важко бачити.
Дуже важко повертатися в свої травми. Дуже важко собі говорити, що всередині мене живе трошки гавніца. Дуже важко це говорити, я знаю, це неприємно. Але поки ви це не зробите, ви ніколи не приймете себе, ви не зрозумієте відправну точку і ви ніколи не полюбите себе. Тому що полюбити себе ви можете лише з цієї точки. Не завтра, не післязавтра, а прямо зараз. Коли ви скажете, що я така, я можу говорити погані речі, я можу маніпулювати, я можу, я не знаю, до когось якось ставитися певним чином, зачіпаючи когось і все інше. Немає значення, ви себе дуже добре знаєте, просто дуже часто тікаєте від себе. І це факт, який необхідно сьогодні зрозуміти. Перестаньте тікати від себе. Прийдіть в цю точку і зрозумійте, хто ви є. І тоді ви почнете дізнаватися багато цікавого про себе. Чому ви сьогодні не дозволяєте собі сміятися? Чому ви не дозволяєте собі проявлятися? І розкручуйте ці історії. Подивіться, що за цим стоїть. Або, наприклад, коли ви дуже хочете отримати любов, тому що ми всі з вами хочемо отримати любов. Кожен з нас. Але за рахунок того, що ми звикали з вами отримувати любов через деструктив. Я зараз поясню це як. Наприклад, для того, щоб отримати любов від своєї мами, необхідно намалювати картинку, необхідно поприбирати, необхідно добре себе поводити, необхідно класні оцінки приносити зі школи. І от лише тоді ти можеш отримати схвалення. І потім ми живемо все життя, намагаючись отримати схвалення. І нам так інколи важко бігти за цим. Це ж уявіть, який тягар необхідно нести за собою і постійно шукати схвалення. Але важко, тому що це не про вас. Да? Ви відчуваєте, що це не про мене. Я не хочу нести цей тягар. Я не хочу постійно намагатися доотримати любов через це, але я нічого з цим не можу зробити. Тому згадуйте оці всі історії. Тоді от в дитинстві, коли ви хотіли отримати, наприклад, ту саму любов, але не могли. А як сьогодні ви можете це зробити? Давайте так. Якщо зараз ви розумієте, що ви намагаєтеся отримати любов, наприклад, через схвалення, зрозумійте, для чого мені схвалення. Мені необхідне схвалення для того, щоб мама мене помітила. А коли я помітний або помітна, то я яка? Тоді я значима. А що для мене значимість? Значимість – це коли мене цінують, коли мене поважають, коли звертають увагу на мої проблеми, бажання. Ага, звертають увагу на мої проблеми і бажання. Значить, сьогодні я взагалі звертаю самостійно увагу свою власну на свої проблеми і бажання? Ні. Тому що що я роблю? Я постійно намагаюся зробити так, щоб інші почали звертати увагу на мої проблеми і бажання. І саме сьогодні тобі необхідно почати самостійно звертати увагу на свої проблеми і бажання і допомагати собі закривати їх, не чекаючи, що хтось інший прийде і зробить це для тебе. Тому що для тебе це прояв любові, але любов – це зовсім про інше. Це не про те, щоб прийти і порішати за тебе все, що є в твоєму житті. Любов – це зовсім про інше. І ось саме з цього починається любов до себе. Коли я починаю вивчати себе, ти можеш навіть собі запам'ятати, не знаю, десь записати. Любов до себе починається з вивчення себе.
Тобі необхідно зрозуміти, що ти любиш, яка ти, що є всередині тебе, що тобі заважає рухатись вперед, що навпаки тобі допомагає, які твої сильні сторони, які твої слабкі сторони. Тобі необхідно вивчити себе досконально, зрозуміти, що там всередині тебе відбувається. І отут ми повертаємося до прийняття. Тобто прийняти далі необхідно те, в якій точці ти знаходишся, з усім оцим багажем, який ти бачиш і який ти маєш. І далі, після прийняття, ти вже маєш розуміти, що я хочу зробити, яким я бачу своє життя, що для мене любов. А любов для мене – це коли я можу займатися справою, яка мені подобається. А любов для мене – це коли я можу собі давати, відпочивати і працювати. Да, оцей баланс. А любов для мене – це не перенапружувати себе. А якщо я все ж таки це зробила, я допоможу собі впоратися з цим. Любов до себе – це пропрацювати травмовані історії, які є в твоєму житті. Любов до себе – це бачити біля себе людей, які не ламають тебе і не підживлюють твої травми. А любов до себе – це мати навколо себе людей, які підтримують тебе. Оце твоє оточення, це любов до себе. Любов до себе – це не страх втратити це все. Любов до себе – це змінити, це мати силу зробити вибір в сторону себе. Оце є любов до себе. А те, що ти чуєш в Інстаграм чи десь ще про те, що от намазатись лише там кремчиком – це любов до себе, або здорове харчування – це любов до себе, це лише його частина. Це частина великої любові до себе, яка починається з прийняття. Тому саме сьогодні настав той час, коли тобі необхідно почати пізнавати себе, вчитися розуміти себе, шукати, з чого ти складаєшся, з яких установок, і почати працювати з цим, змінюючи себе, роблячи вибір в сторону того, що ти хочеш і як ти хочеш. І не забувай, що це стосується лише тебе. І інші не мають плясати під твою власну дудку. Ти маєш повертатися до себе. І тоді повір, коли ти нарешті пізнаєш себе, коли ти зрозумієш, чого ти хочеш від цього життя, якою ти себе хочеш бачити, повір, і світ навколо тебе теж почне змінюватися в кращу сторону. І він буде підлаштовуватися вже під тебе, а не ти будеш намагатися його постійно підлаштувати під себе і свої внутрішні історії, травми. Тому давай, я вірю в тебе, пам'ятай, що любов до себе починається саме зараз. Не завтра, а саме зараз. Дякую, що ти сьогодні була або був зі мною. І до нових зустрічей!